Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання, раді бачити.
Вітаю, доброго ранку вам.
Андрію, зараз від багатьох ЗМІ, політиків ми чуємо доволі різні версії щодо того, якою може бути зустріч на Алясці. Якщо говоритимуть тільки Трамп і Путін, чи можна сподіватися на те, що діалог буде справді конструктивним і результативним? Чи це буде радше формальна зустріч?
Я думаю, коли ми говоримо про тих двох осіб, ми знаємо, як вони поводяться. <laughs> То не тільки я ще є в такій думці, що я ще не бачив, що Путін де по цілому світі відвідав іншу країну в останніх 3 літ, і аж поки це відбудеться, то його норм є не вийти з Росії. Але якщо би він вилетів і прилетів до Аляски, яка розмова? Я думаю, головне би було, що це би мало бути про припинення обстрілу. Бо аж поки припинення обстрілу прийде, нема нічого про нічого іншого говорити. Або про навіть повернення дітей. Ми знаємо, що лист існує специфічний кількасот дітей, яка Україна передала, і ще до нинішнього дня ніякої відповіді. Є конструктивні дії, які можуть бути обговорені, а ще тоді надальше говорити про якийсь більш фінальний кінець цієї війни.
Пане Андрію, навіть якщо ми говоримо про припинення вогню, так, це може стати такою першою відправною точкою до завершення загалом війни в Україні, так? Як це мають зафіксувати? Чи буде це, скажімо так, на словах, чи, можливо, підпишуть якийсь документ, або залучатиметься якоюсь ще підтримкою інших сторін, аби це контролювати? Бо ми знаємо, що Російська Федерація вже неодноразово обіцяла, обіцяла припинення вогню, але так чи інакше вони щоразу його порушують.
Так, ми тільки це бачили кілька місяців тому перед Стамбулу, які там було обговорення, що яка наша коаліція охочих була готова санкції, і терміново змінилася думка Росії, але це все пропало, що вони би навіть припинили обстрілу, і санкції ніколи не з'явилися. Тут є проблема, що, як ми всі розуміємо, що Захід, чи то США, чи то європейські країни, вони ще не примусили цей максимальний натиск. Це є одна найважливіша принципа президента Трампа як бізнесмен, чи як президент у першій каденції: ніколи не входити до кімнати без максимальний натиск проти вашого опонента, чи то дипломат, чи то чи то бізнес. І це важливо. І це чому декотрі навіть республіканці, я на багато республіканських телеканалах виступив останні кілька днів, бо вони мають питання, що відбудеться, і багато з них відчувають, що президент Трамп може підвищити санкції чи може висилати додатковий пакет в останній день перед тим, що буде зустріч з Путіном, тільки щоб він мав контролю, щоб коли Трамп входив до кімнату, він зрозумів, що він тільки що підвищив санкції, і Росія тоді має відповісти до нього.
Пане Андрію, ви пригадали також вже і про Джей Ді Венса, і віце-президента США, який теж висловлювався з приводу цього, але він ще сказав, що ні Росія, ні Україна не будуть задоволені результатами врегулювання війни за посередництва Америки. Мовляв, Росії доведеться чимось поступитися, втім поступки чекають і від України. Щодо України ми розуміємо, що тут, очевидно, може йтись про території, а щодо РФ, яких поступок від Кремля можуть вимагати Штати?
Це головне питання, коли це є згадано вічно тут в Америці, коли пишуть статті чи є обговорення політологів, чи лиця є згадання, що буде якесь передання території, але ми ніколи не чуємо що це би означало від Російської Федерації. І це буде, мабуть, одна головна теза, так як ви казали, фінальне завершення, і коли то прийде, але на нинішнього дня мусить бути фокус цього тижня на припинення обстрілу. І як це не відбудеться, як місяцями вже просив президент Трамп, і до п'ятниці ще він не може переконати ворога на припинення обстрілу. Я не бачу ніякого іншого виходу для Америки. Не так, як Джей Ді Венс згадав, що, мабуть, Америка вже не може нікому допомагати, але справді Америка тоді залишиться, що ворог не хотів співпрацювати, відкрив двері для них президент Трамп, а в останніх моменті виглядає, що треба повернутися у підвищеній допомозі до України.
Пане Андрію, на ваш погляд, участь президента Зеленського в переговорах на Алясці потрібна? От ви бачите цей діалог Трамп, Путін і Зеленський, тристоронню зустріч?
Головне, що Україна цілий час готова брати участь. <clears throat> Так вона виступала у Стамбулі. Чи то треба було пана Зеленського, чи треба було пана Сибіги, чи нарешті був пан Кислиця. На будь-який варіант Україна є готова, і це головне для американських партнерів показати, що ми не мовчаємо, ми не сидимо і ми будемо допомогти Америці, коли вона готова нам допомогти.
Зрозуміло, почули вас, пане Андрію. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.